Ви прийшли сюди, щоб бути нагодованими моєю манною. Отже, слухайте мене, мої діти. Будьте готові до мого приходу. Ви останнє покоління перед моїм поверненням. У світ прийшло багато смутку та випробувань, і більше ще прийде з більшою інтенсивністю. Будьте готові, мої діти, мої любі. Будьте готові любити один одного в ці часи. Не дозволяйте гіркості, невибаченню та егоїзму подолати вас. Світ стає все темнішим з кожною миттю. Не потрапляй у це. Тримайтеся подалі від новин. Я скажу вам і покажу все в належний час, що вам потрібно знати. Не судіть один одного. Допоможіть своєму сусіду. Станьте на захист один одного. І понад усе, любіть своїх братів і сестер і проявляйте до них милосердя. І я якось втрутився в цей момент. І я сказав: Господи, є одна сцена, яку я колись бачив, і, і вона досі мене турбує. Особливо зараз, коли навколо Ізраїлю відбувається стільки руйнувань. І Господь відповів: ти маєш на увазі купол скелі? І я сказав: так. Господь продовжив: у світі буде багато хаосу в цей час, але будь впевнений, що Писання буде виконано. У світі відбудеться невеликий ядерний обмін.